Теми дня в етері ТВА традиційно у цій порі підбиваємо підсумки дня, що минає. У студії Аліна Рябко, вітаю вас, і мої колеги вже готові поділитися найголовнішими подіями станом на 28 листопада. Росія продовжує атакувати енергетичну інфраструктуру України, спрямувавши близько 100 ударних безпілотників та понад 90 ракет різних типів. І це все тільки у ніч на 28 листопада. Одна з ракет була збита над територією Чернівецької області. Її уламки пошкодили будинки мирних жителів. Детальніше про наслідки ударів у масштабах всієї країни та ситуацію безпосередньо у нашому краї розповідаємо далі.
Енергетична інфраструктура України вкотре опинилася під прицілом Росії. Вранці 28 листопада наші повітряні сили збили 76 крилатих ракет, 3 керовані авіаційні ракети та 35 безпілотників противника. На Львівщині внаслідок російської атаки на об'єкти енергетичної інфраструктури понад 500 тисяч абонентів залишилися без електропостачання. На Харків противник спрямував 3 удари. Було пошкоджено виробничий корпус підприємства та вікна багатоповерхівки. Тим часом всі ворожі сили, спрямовані на Київ, були збиті. Втім, зафіксовано падіння уламків у Дніпровському та Дарницькому районах столиці. Пошкоджене підприємство. На Волині під ударом опинилася критична інфраструктура. Були пошкоджені господарські будівлі. 3 вибухи були також зафіксовані у Шосткинській громаді на Сумщині. Окрім того, Росія націлила свої ракети і на критичну інфраструктуру Прикарпаття.
В області працювали сили протиповітряної оборони. Вибухи було чутно в різних куточках краю. На щастя, обійшлося без постраждалих. Зафіксовано пошкодження приватних будинків. Ситуація під контролем. Всі відповідні служби працюють над усуненням наслідків ранкового обстрілу.
У Вінницькій області внаслідок ракетної атаки було пошкоджено об'єкти цивільної інфраструктури, зокрема житлові будинки, зруйновано господарську будівлю, а також горів автомобіль.
Ціла вулиця, понад 8 хат, пошкоджені вікна, стіни, дахи, згоріли автомобілі, пошкоджені ворота. В одній з хат під час обстрілу знаходилась малесечка дитина, і лише щастям вдалося уникнути найважчої ситуації, тому що ракета зупинилася об стіну будівлі, а не зайшла всередину.
Своєю чергою, як повідомив начальник Чернівецької ОВА Руслан Запаранюк, над Буковиною сили протиповітряної оборони також збили ракету противника.
Території Дністровського району пошкоджено 8 будинків, пошкоджені господарські будівлі. Сьогодні опрацьовано спільно з оперативно-слідчою групою всі уламки і зона падіння даної ракети.
Ми пройшлися по всіх будинках жителів села, які отримали пошкодження. Опрацювали і опрацьовують зараз всі пошкодження, які будуть занесені в систему обліку і відшкодування по даним господарствам. Спільно разом з нами присутні так само і міжнародники, які долучилися до допомоги нашим жителям. І найближчий час вся допомога буде надана, відновлені будинки.
У той же час, як звертає увагу президент України Володимир Зеленський, цивільна інфраструктура кількох областей опинилася під ударами калібрів з касетними боєприпасами.
Ці касетні частини значно ускладнюють нашим рятувальникам та енергетикам ліквідацію наслідків удару, і це дуже підла ескалація російської терористичної тактики.
Внаслідок російської атаки на енергетичну інфраструктуру на всій території України були застосовані аварійні відключення.
Сьогодні, 28 листопада, обсяг заходів обмеження буде вимушено збільшений. До кінця доби будуть застосовуватися 4 черги відключень побутових споживачів одночасно.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.
Сьогодні, 28 листопада, Буковина попрощалася ще з двома військовослужбовцями, які стали на захист України від російських окупантів. Із старшим солдатом Дмитром Твардовським, воїном військової частини А0222, попрощалися у Чернівцях. Солдатові Іванові Гудишевському, воїну військової частини А1910, останню шану віддали в Заставні. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Традиційно в останній четвер місяця відбулась чергова сесія Чернівецької міської ради восьмого скликання. У порядку денному було майже півсотні питань, які стосувалися важливих аспектів життя міста різноманітного характеру. Зокрема, йшлося про програми інтеграції внутрішньопереміщених осіб, програми з будівництва об'єктів житла і соціальної сфери, програми з розвитку інфраструктури та забезпечення функціонування кладовищ, поводження з відходами, а також земельних ділянок комунальної власності. Бути ближчими до людей, сприяти їхній обізнаності у своїх правах та захищати їх. У Чернівцях відкрили Центр захисту прав людини. На відкриття завітав уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець. Детальніше про діяльність центру розповідаємо далі у випуску. Центр захисту прав людини відкрили 28 листопада у Чернівцях. Тут функціонуватиме регіональне представництво Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, яке особисто здійснюватиме прийом громадян та оперативно реагуватиме на порушення прав і свобод людини. Окрім цього, у центрі здійснюватимуть моніторинг та оцінку стану додержання прав осіб в області, підвищення рівня правової обізнаності громадян про їх права тощо.
В ньому працюватиме адвокаційний майданчик. Ну і крім того, ми Ефективно забезпечимо інформаційно-просвітницьку платформу для підвищення рівня правової обізнаності наших громадян. Насправді ми і надалі працюватимемо заради максимальної захищеності кожного у нашому регіоні.
На відкриття центру до Чернівців завітав уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець. За його словами, основна увага правозахисників буде зосереджена на допомозі учасникам війни та полоненим, захисті прав внутрішньо переміщених осіб, а також дітей. Дмитро Лубінець каже, протягом 2 років Офіс омбудсмана отримав понад 177 тисяч звернень щодо порушення прав громадян.
Якщо за 2022 рік в вашій області ми отримали 550 звернень, в 2023 році ми отримали більше ніж 1500, то на сьогоднішній день в цьому році ми вже отримали більше ніж 2600 звернень. Тобто в порівнянні з 2022 роком у нас в 5 разів практично збільшилась кількість звернень. Це, на мій погляд, це в першу чергу показник того, що люди побачили, що є представництво, що є представник, що для того, щоб звернутися, не обов'язково їхати в Київ, що і на місці швидко відновлюються порушені права.
Звертаються різні категорії осіб із доволі різними питаннями.
Традиційно у нас найбільша кількість звернень на першому місці – це родини осіб, зниклих безвісти. Друге – це внутрішньо переміщені особи. Третє – це проблеми, пов'язані з соціальним забезпеченням різного характеру, найбільш вразливі категорії. І зараз я дивлюсь, що на четверте місце по кількості звернень до мене вийшли питання, пов'язані з українськими дітьми.
Омбудсман зауважує, представники Офісу уповноваженого з прав людини не тільки отримують звернення, вони на них реагують. Зокрема, торік допомогли поновити понад 52 тисячі порушених прав Україні.
Росте довіра до нашої інституції. Я сподіваюся, що якраз це пов'язано з тим, що ми не просто отримуємо звернення, ми на них реагуємо. І один з ключових критеріїв оцінки ефективності нашої діяльності – це критерій кількість поновлених порушених прав громадян України. Це вперше ми ввели такий критерій оцінки, ми самі себе аналізуємо, оцінюємо, критично ставимось. І я сподіваюся, що це в тому числі бачить українське суспільство.
Центр захисту прав людини у Чернівецькій області, у якому функціонує представництво Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, відкривається за підтримки Агентства ООН у справах біженців в Україні та партнерських організацій.
Also from My side, again, I'm extremely proud to be supporting this extremely important work to establish regional human rights centers around the country.
Я дуже пишаюся тим, що ми можемо підтримати ідею створення центрів захисту прав людини в Україні.
And I want to again thank you, Dmytro, for your very strong cooperation towards, I think, a very common objective of supporting all people across Ukraine, regardless of their abilities, disabilities, socioeconomic status, where they are living, to access their fundamental rights and freedoms.
Пане Дмитре, я дякую вам за плідну співпрацю в тому, щоб досягати спільної мети – створення центрів, завдяки яким всі громадяни України, незалежно від їхнього статусу, гендеру, обмежених чи необмежених можливостей, можуть отримати доступ до реалізації своїх фундаментальних прав та свобод. Я з нетерпінням чекаю відкриття наступних центрів в інших містах, і це буде відбуватися наступного року, так що у нас попереду ще великий шлях.
So again, I look forward to our joint opening of further centers and continued strong cooperation next year and in the years to come.
Центр розташований на вулиці Героїв Майдану, 60 і працює з понеділка по четвер з 9 години ранку до 18:00, у п'ятницю з 9 до 16:45. Що важливо, до приміщення захисту прав людини у Чернівецькій області забезпечений безперешкодний і вільний доступ для осіб з інвалідністю та інших маломобільних груп населення. Також у рамках візиту уповноваженого відбулась урочиста академія шкільного омбудсмана за участі 270 новообраних шкільних захисників прав та свобод школярів. Аліна Рябко, теми дня, ТВА. У зв'язку зі встановленням головної ялинки міста та проведенням святкових заходів до Різдва Христового і Нового року з 27 листопада 2024 по 3 січня 2025 року на площі Соборній у Чернівцях, а саме від вулиці Кафедральної до вулиці Євгена Гакмана, повністю обмежено рух транспортних засобів. Про це повідомляє Чернівецька міська рада. Отож, враховуйте цю інформацію під час планування маршруту, зазначають у меседжі. Чотири пожежі сталися на території Чернівецької області протягом минулої доби. Під час однієї з них загинула людина. Так, увечері 27 листопада через необережність під час паління загорівся житловий будинок у місті Вижниця. Вогнеборці ліквідували пожежу на площі 40 квадратних метрів та виявили там тіло чоловіка. Ще один житловий будинок того ж вечора горів у селі Красноїльськ. Вогнеборці ліквідували займання на площі 90 квадратних метрів, утім, врятувати будівлю від знищення не вдалося. У ніч на 28 листопада в селі Дубівці через коротке замкнення електромережі загорілась літня кухня, зблокована з господарською будівлею. Вогонь охопив площу 70 квадратних метрів. Ще одна пожежа була зареєстрована у Чернівецькому районі, яка була ліквідована місцевим населенням. Прямували до сусідньої Румунії через засніжені гори, але чергова спроба незаконно перетнути держкордон була провалена. Так, під час патрулювання однієї з гірських ділянок державного кордону з Румунією Прикордонний наряд виявив на снігу сліди від кількох осіб. Прикордонники розпочали переслідування і через деякий час за допомогою службового собаки виявили та затримали неподалік кордону трьох чоловіків. Ними виявилися жителі Полтавської області, які сподівалися, що в складних погодних умовах зможуть перетнути держкордон в обхід пунктів пропуску. Щодо них склали протоколи про адміністративні правопорушення. Таким побачили цей день наші журналісти. Дізнавайтеся більше цікавих та актуальних новин на сайті та у соціальних мережах телеканалу ТВА. Я з вами прощаюся. Затишного вам вечора та світлих думок. На все добре.